Want you, need you, it's the call of the wild. Something animal more than physical. Satisfy me, 'cause I'm falling apart. Synchronicity in our chemistry. I'm a woman, not a siren calling. It's only natural for me to want your loving.
Я не можу сказати, що є саме от улюблена команда чи хокеїст. Я дуже захоплююся а, усіма командами, які я там дивлюся в інтернеті, там голландці, німці. Мені подобається їхня завзятість у боротьбі. Це дві, в принципі, найсильніші команди. А, і вони борються між собою постійно на різних рівнях, на дитячих, на таких уже і національних збірних також і постійно йде боротьба, це дуже цікаво. І коли ми їздили а, ось недавно в Австрію, я судила там ігри дитячі, там теж була ця боротьба навіть у рівня такого дуже маленьких дітей. Оці голландці і німці дуже розвинені, у них діти дуже добре грають. Моя якби праця суддею тільки розпочалася. Зараз, ось недавно я їздила в Суми на семінар. А, приїжджала російська суддя між, міжнародного класу, вона судила найвищі там Олімпійські ігри і трофі, вона проводила нам семінар. Це тільки розпочалося для мене, і ці, це суддівство в Австрії було першим для мене. Мені було дуже цікаво, я багато чому навчилася. І також і з Голландії були судді, і вони багато також для мене досвіду <laughs> якби надали. Я дивилася за ними, багато чому навчилася, і я думаю, що я буду надалі розвивати себе також в напрямку судді, тому що гравець, якби це може бути <laughs> не дуже надовго. Якби. У себе тут в команді в Полтаві мені вдавалося завжди бути якби лідером, і мені це, я отримувала від цього дуже велике задоволення. Навіть якщо моя власна гра не йшла, я завжди намагалася підтримувати всіх інших. І вже в такому доросл-, дорослому віці це мені дуже великий, а, якби внесок це робить в м-, в мою подальшу гру з дівчатами а, там в команді навіть в Білорусі, де я а, не такий сильний гравець, тобто ми всі на рівні там. І мої всі ігри, можна сказати, <laughs> моїми вдалими, тому що мені дуже вони дуже подобається просто знаходитися в цій всій обстановці.